Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Ми знаходимося в Квебеку, в Монреалі. Сьогодні ми розпаковуємо посилку з Shein, тому що в мене наближається новорічне свято на роботі, тому мені треба щось було прикупити. Отож, поїхали, відкриваємо посилку. До речі, тут може бути чути Джейсона, тому що він тільки що прийшов з садочка. І зараз в нього ще багато енергії після садочка, тому може співати тут. <laughs> Також я замовляла деякі речі для моєї мами. Це новорічний декор. Якщо вона не буде проти, я вам можу показати. Поїхали! <laughs> Великий в нас. Напевно, перша моя настільки велика посилка і взагалі. Давно я ще нічого не замовляла. Замовляла я ще, напевно, у 20-му році, коли Джейсон мав родитися.
Часто.
Просто зараз є Amazon, який нам доставляє доставки за один день. Але, на жаль, я не знайшла того, що я шукала на Амазоні, а на Шейні було багато, тому спробуємо. О, супер! Ну що, йдемо по черзі. Це мамине замовлення. Відкривати. Будемо дивитись, що тут.
А потім, як будемо декорувати, ще буде одне відео.
Звісно. Джейсон, ти хочеш дивитися, що це? Дід Мороз! Сніговик! Sapin! Ялинка, sapin. Так, це в нас такі шапочки Діда Мороза на стільці.
Угу.
Круто.
Угу.
На стільці. Ти, здається, замовляла ще два.
Да-да.
Чотири. В тебе чотири стільця?
В наборі два йде.
Так, в одному. Так, і от другий такий самий.
Да, то не тепер.
Класно, класно.
Угу.
Вони однакові. Взагалі якість нормальна, наче як.
Скільки?
Давайте пройдемося по цінам. Коли я їх замовляла, були знижки. Знижка досі діє, тому я можу сказати, без знижки він був за дві штуки 9,80, зі знижкою 6,94.
Це за один пакет чи за два?
Ну, один пакет, але там іде два.
Угу.
Тому 6,94 і 6,94. Ну що, продовжуємо. Знову для мами. Це в нас такі штучки для виделок і ложечок, і ножиків, звісно. Я вам зараз покажу, як воно має виглядати.
Можеш фото.
Отак от має виглядати.
Подивимось на якість. Тут 12 штук. Ти хочеш побачити сапень, ялинка, етуаль. Бачиш? О! Прокидається наступний помічник. Зараз вони мені <laughs> допоможуть тут. Тобто отак кладемо столові прибори сюди, буде дуже гарно на столі. Так, ціна на таку ялинку, їх тут 12, як я вже сказала, була 4,30 без знижки, а зі знижкою 2,76. Це взагалі супер ціна на новорічне свято. Такий гарний декор буде і це дешево. Так, йдемо далі. Що в нас тут? О, так, такі ніжні, це що, рушнички, да? Ого, який гарний рушничок. Merry Christmas. З таким крючком є. Зараз подивимось, скільки він у нас коштував такий рушничок. Ага, має бути ще один такий рушничок. Тобто без знижки 4,20 за такий рушничок, зі знижкою 3,87. І десь має бути ще один.
Угу.
Я замовляла два.
Шикарно. Дуже гарно. Дуже гарний дідусь.
Ще один такий самий. Дуже ніжний, до речі. Взагалі дуже приємний до рук. Я не знаю, як він забирає воду, для чого там ви його використовуєте, але ж це просто декор, <laughs> я думаю.
Класно. Да, це на кухні.
Але якість класна, мені подобається.
Робимо самі собі свято.
А як же? Це ж потім настрій на весь рік.
Да.
Так, далі. О! Це те, що я шукала на Амазоні і не знайшла.
І в магазині.
І в магазині також. Ого, ого! Так, на мій зріст, звісно, це... <laughs> Не знаю, як воно буде на мій зріст. Але якщо воно мені підійде, я розберусь.
Угу.
Я підрубаю там чи... Але взагалі приємна якість, чесно кажучи.
Да?
Так, вона дуже приємна до шкіри. Я боялась, що на шейні воно буде неприємне на голе тіло, тому що воно не йде зразу на тіло.
Угу.
Не знаю, дуже, дуже ніжно. Я його поміряю і заснімлю себе, якщо воно мені, звісно, підійде. Так, по ціні. Де воно у нас тут? Отак от воно виглядає. Напевно, жіночка 2 метри ростом тут.
Молодець.
Стройненька, гарненька. І він коштував 37,09 без знижки. Зі знижкою 34 долари.
Боже, це взагалі ні про що.
Це розмір М-ка. Угу.
Ну що, продовжуємо. Поки що я відкладаю в сторонку те, що буду міряти потім. Мамі. Що в нас тут є?
Сама не в курсі.
М?
Сама вже не пам'ятаю.
Це коврик, наскільки я...
А. А, да-да-да-да.
Ого. Ого, клас!
Merry Christmas.
Гарний коврик. Трошки пахне так, резиною, наче, так?
Угу.
Але він чому резиною пахне? Тому що він не має скользити по полу.
Це на кухні.
Угу, тому... Так, подивимось, що в нас тут було по ньому. Він був 11,90, зараз 8,46 зі знижкою. І розмір 50 на 80 сантиметрів.
Точно.
Угу. Гарненький.
Угу.
Ну що ж, мій наступний наряд.
А.
Так, я взяла два на вибір, тому що я ж тільки народила недавно, місяць тому, і я ще не прийшла до своїх форм, звісно. І я не знаю, який розмір мені підійде, тому де тут вход? <laughs>
Відкрийте двері.
Тук-тук. От така сама штучка приблизно.
Угу.
Оп, це вже після.
Ага.
Шутка. <laughs> От такі от рукавчики в нас блискучі.
Тоненькі, да?
Угу.
Чи з підкладкою? А, підкладка.
Є підкладка. Вона також така сама ніжна, така точно підкладка, як в тому.
Угу. Угу.
Я буду вибирати з двох. Також є такий поясок тут. Немає кармана.
Угу.
Але мені подобається, що штани широкі знизу.
Угу.
Тому що я, звідки я взяла цю ідею, ми ходили з мамою до магазину. І вперше я таке побачила там, в магазині в Ардені.
Угу.
І мені дуже сподобалось, правда, там знизу були легінси. Тому мені таке не підходить. Я хотіла просто прямі класичні штани знизу. Буду міряти, покажу потім. І ціну я сказала, ціну не сказала.
Угу.
Зараз подивимось по ціні, що у нас там. Розмір також М. Так, ціна 39,59. За знижкою 36,40. Щось мої діти розійшлись ввечері. І дивіться, як воно виглядає на жіночці, якщо вам видно. Дякую, синочок. Також жіночка гарного зросту, не так, як я. Мені воно можна ще рости і рости, а <laughs> буду міряти. Так, далі. Носочки. У мене немає коротких, точніше, в мене немає довгих носків. І з моїми новими чоботами осінніми в мене злітають носки короткі. Тому довелось замовити носки. <laughs> Такі різнокольорові. Скільки у нас тут? 5 пар. Звичайні носки без ніяких, без дизайну. Ніжні. Хороші, тоненькі, тоненькі носки. Все, отак. І коштували вони 5,70 без знижки і 4,04 зі знижкою. Супер. Будуть носочки. Далі. Це також мамине. Ага, спойлер. <laughs> Ніхто не бачив. Так, це мамине. Це такі. А тут є батарейка вже? Нема. А, ну да. Дійсно, вона ж прозора. <laughs> Джейсон. Іди їж. Та закрийте рота, дитино, йди. Іди вже. Ой. Що тут робиться за кадром? І хто ще прийшов?
О Боже.
Хто це? От бачите, як робляться відео? З дітьми, з дзвінками в двері. Де я зупинилась, не пам'ятаю, але якщо я повторюю, то вибачайте, батарейок тут немає включених.
А чи є батарейки? І що це таке?
Це такі от гірляндочки.
Не дуже передає колір.
Треба далі трошки, тому що коли близько, воно вже не показує. Так, гірлянди. Ми замовили різні розміри. Ага, одна 9,8 п'є, я не знаю, правда, який це розмір з сантиметрів, а інша трошки менша.
Угу.
Але ціна $2 за кожну, можна так сказати. Це йде мамі також. Так, далі. Далі залишається мені до Нового року на вечірку в мою любиму компанію.
Угу. Колекція.
Це такі сережечки.
Угу.
Зараз я вам покажу, як вони мають виглядати. Отак. Тому, як я вже примірю їх, я вам також покажу. І ціна на них була $2 зі знижкою $1.75.
<laughs> Шикарно.
Що там, синочок? Моє сонечко прийшов допомагати мамі. І ти, моє сонечко, також прийшов допомагати мамі. То? Да, зайка моя. Мій холосі. Зайчик. Мама майже закінчила, да?
Я бізу, бізу мамі.
Носочки в тебе також є, ага. І остання річ з цього замовлення, перепрошую, це такі нігті на один раз.
Ага.
Вони коштують в нас $1.80 і $1.28 зі знижкою.
Угу.
Я замовила такий колір, не знаю. Не знаю чому. Захотілося такий. Спробуємо, тому що я зараз нігті не хочу мати, а взагалі я роблю нігті, але з маленькою дитинкою не дуже зручно. Тому отак. І зараз на рахунок команди.
Команда це французькою, тому на рахунок замовлення. Замовила я її 3 числа, 3 листопада у 20:45. І сьогодні в нас 13 листопада, і вона вже прийшла. Тому дуже швидко, стандартна доставка і тоталь ціна. Кінцева ціна була. Мелі. Ой, де тут знайти ціну, господі? Ой, там все нормально. Зараз він зробить мені подарунок <laughs> в прямому ефірі. О боже, ну. Диви, не хоче.
Не хочу.
Отак виглядають сережки все-таки. Я вирішила спробувати, дуже мені сподобались.
Угу.
За долар це <laughs> взагалі. І я знаю, є люди, в яких вуха не сприймають метал, але у мене сприймає все, тому отак.
Да.
Мені дуже подобається.
До паті готова.
Ага, готова. Так, ну що, на фоні тракторів показую вам наряд. Трошки розходиться в грудях. І взагалі по росту нормально, наче як.
Угу.
З каблуком, правда. Взагалі <laughs> я влізла в нього, але пузо ще є над чим працювати, тому буду дивитися. Чи зараз я спробую ще наступний і вже буду вибирати.
А быстро, <laughs> быстро.
Ось зайчик. Друга модель в мене така. Штани ширші, мені це більше подобається.
Зараз, зараз, секунду.
І вона без виріза, також класно. Взагалі, я думаю, оставити цей. Як вам, кажіть?
Угу.
З каблуком взагалі круто, як на мене шито.
Який краще? Угу.
Але з животом ми розберемося, все буде окей.
Да.
<laughs> Тому я вибираю цей. Пишіть, як вам. Зачем?